Привіт, подружка! Привіт, друженька! Вітаю тебе і запрошую на ще один такий безалаберний влог, який також і не про що, і, і наче про все на світі. І нагадую про те, що в мене дохеріще ще старих відосів, які треба довести до розуму і повикладати перед тим, як почати монтувати і клеїти нові відоси, більш такі адекватні, нормальні і змістовні. Ну, треба ж кудись оце все подівати. Ну, перше, я хочу тебе запросити поснідати зі мною. А, чим, як ото кажуть, Будда послав. <laughs> От. Ну і трошки введу тебе в курс справи. А, так, це також старий відос, старі відоси, нарізочки, оце просто я ставила айфона і просто знімала. Тобто нічого такого я не переслідувала. Так, снідали ми з тобою, ну ти бачила, бачив на заставці, попили чаю, і а, потім в мене була робота, зустрічі, справи, а далі вже вигулюю своїх малих. От, і це також готель, це до того, як ми знайшли житло. О, до речі, оці штанці сірі треба переглянути, де, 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 де вони взагалі є, бо я їх тут бачу зараз на відео, а де вони є, не знаю. От, і вигуляти малих, попити кави, також е, у мене будуть потім ще зустрічі, але вільні хвилинки, коли траплялися вони, ти бачиш, я все знімала. Це обзор готельчику Pets Friendly, де можна було зупинятися з цуциками. І я вже тобі не один відос розповідала, присвятила <laughs> цієї темі багато часу і розповідала, як важко насправді знайти житло, коли в тебе не те, що два цуцика маленьких, а навіть одне звірятко, там котик чи песик. І нагадую, що мої песики, вони менше розміром за кішки, за кішку, за кицюньку. Отакое. Якщо скласти два песика, це буде одна повноцінна доросла кішка. І я не перебільшую, я тобі серйозно кажу. Завжди, коли зустрічаються кішки, вони якось дивляться так дивно на кицьки ці, на моїх песиків і думають, що це чи миші, чи пацюки, чи з'їсти їх, чи що взагалі так дивуються, що з ними робити. І дійсно, якщо скласти Фріду, це біля кілограму, я вже розповідала, і Сарочку, це два кілограма, ну буде десь біля трьох <laughs> кілограм. Це саме біля трьох кілограм, ну навіть три з половиною, це зазвичай вага стандартної кицьки.
Оскільки територія не дуже величка, ми намотуємо з малими оці кругаля навколо swimming pool а. Ходимо сюаначана оцього і туди-сюди, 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 оце круговерті ходимо. Але дякую за те, що є і така змога. Я дійсно була дуже-дуже рада, що хоч є якісь готельчики, які дійсно pets-friendly. Це благословить боженьки всі там духи і сили людей, які дійсно є pets-friendly, які люблять звіряток і які дозволяють людям зі звірятками селитися. І навіть можна було по першому поверху гуляти, і по фоє, і біля ресепшену в лобі. І от зараз я зроблю такий невеличкий огляд цього готельчику. Він такий, знаєш, як наче така величка вілла, <laughs> і трохи ж схоже на dormitory цю, як його кажуть, гуртожиток, трошки на гуртожиток так схожий, але, але нічого страшного. І нормально все. Дійсно, жити довго я тут не планувала. Ну, чесно кажучи, воно все-таки стареньке, відшале, і я була в пошуках іншого житла. Також про це я вже багато годин присвятила, вже бла-бла-бла, не хочу повторюватися. Ну, бачиш, як воно все виглядає. От, і люди зустрічалися з іншими песиками також, і навіть, здається, тут жив хлоп з великою такою песицею чи псом, вівчарка. Ну, нормально, нормально, це добре. А чому я не планувала залишатися довго жити саме в цьому готелі? Ну, я не знаю, мені е, енергетично він якось не підходив. Чи зрозумієш ти мене, друженька, подружка, от таке, таке буває. Я не знаю, через що. І location, вроді, там, знаєш, лока локація, ну, начебто така непогана, але в той самий час, ну, з іншого боку, там такий пустир був, і, ну, якось воно так пригнічувало, пригнічувало. Все ж мені хотілося, щоб якось воно було більш комфортніше, тому що я не знала і не знаю, коли там зможу тут отримати особистий транспорт, чи будуть гроші, коли вони будуть, чи буду я тут зможу щось купляти. Байк водити я не впевнена, хоча розглядаю, розглядаю таку можливість, але не хочеться, тому що через те хочеться більше машину. І знов через те, що все ж таки, коли в тебе дві маленьких песиці, дитини, це хутряні діти, так, і для мене тваринки це ті ж самі діти, але діти, які, гля, яка прикольна гусінь, які ніколи не виростуть і так залишаться завжди маленькими. І якщо колись кудись там тобі треба виїхати, ну, я не впевнена, що, наприклад, коли погодні там умови, дощ чи що, ем, Воно буде комфортно, чи буде зручно. Хоча б якась маленька машина, хоча я не дуже люблю машини з низькою посадкою, мене чомусь в них підташнює, <laughs> не знаю чому. Більше люблю такі високі. Ну, а там вже подивимося. Зараз харчами, як ото кажуть, не перебирати, тому що, ну, моє рішення таке, от, от таке було, як ото кажуть, дурень, е, ото в тому, в тому мультику радянському, дурень бросай ружьё да всплывай. Це при-, приблизно було про мене, що залишатися в тій країні вже надо жити. Я просто морально вже не вивозила все моє нутро. Також я про це розповідала колись тобі, що все моє нутро кричало, що, блін, ну, щось змінюй, щось змінюй. Ну, так не можна, так не можна. Ми народжені в цей світ, я вже казала, що наша основна мета – це бути щасливими. Так, це ми повертаємося в хатку. Так, треба пільоночки поміняти. Одна пільоночка – це Фрідина, одна пільоночка – це Сарочкина, мої кросівки і готельні капці. Так, треба зараз щось там приготувати. Це я малим робила, здається, курку чи щось таке. Ну, щось я, коротше, малим робила, якесь, якусь їдло якесь. Я розумію, що, безумовно, байк, він набагато, мотоцикл є набагато зручнішим, особливо, коли постійні оці пробки, затори, щоб не стояти годинами в пробках і в погодні умови. І, ну, байк, це, розумієш, ну, мабуть, я вже <laughs> застара, подорослішала, це вже справи якоїсь молодості. Хоча я все завжди в молодості казала, ну, до тридцяти п'яти років, мабуть, я так казала, що байк – це те, що гріє душу, а чотири колеса та криша – це те, що гріє е, дупу, а не душу. Ну, таку ерунду всяку молола. А зараз вже я дивлюсь на ці речі по-іншому і більш обґрунтовано, і більш серйозно, тому що має бути зручність. Одне, одна справа – це похизуватися, погорцувати, отримати задоволення. Ну, а інша справа, коли дійсно вже тобі потрібен комфорт, а тобі треба, щоб було все зручно. От. А, і вже думаєш про ці речі. І особливо, коли ти несеш відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя своїх усіх маленьких діточок. А зараз подивись, які прикольні зроблені вазони. Дно там, до речі, пробите, щоб оця водичка стікала, щоб воно вбирало земелька саме стільки, скільки треба. Мені дуже до вподоби ці вазони. Дуже вони класні, прикольні. І оці статуетки, от наче такий п'ятачок, знаєш, але Мені здається, я зараз от дивлюся, да, відос, передивляюся його і пригадую, чому мені тут трошки як ото незручно. Не те, що я не люблю плант, ну, тобто зелень, да, ля-ля-ля, це ж бачиш, воно все в камінні видовбане. А мабуть, ще через те, що тут оця постійна така волога стоїть, і оце коли виходиш на цей п'яточок, воно там, оце водичка, водичка, воно не дає прохлади, воно навпаки створює таку, знаєш, ефект такої сауни. От. Хоча воно там приємненько знаходитися, але все ж таки, знаєш, ну занадто, занадто, як на мою думку, воно так... Не можу це пояснити, не можу. Хоча я дякувала і хвалила духів цього міста. Ну так, у мене, якщо ти мене давно дивишся, і якщо, наприклад, ти мене взагалі знаєш особисто, друженька, подружка, да, ти знаєш моє ставлення і як я до всього цього відношусь. І я знаю, що кожне місце, кожен будиночок, кожна будівля, кожна клаптик кожної земельки, де є будівля чи не будівля, що б там не було, навіть там, якщо смітник знаходиться, у кожного міста є свій дух і е, свої господарі духи, і я дякувала їм, і казала там дякую за все, але я пояснювала їм, я вдячна за те, ну я розмовляла з духом, вдячна вам кажу за те, що ви дали мені цей тимчасовий прихисток, і все у вас добре, і дякую за те, що і моїм дітям дали змогу перепочити тут, да, зупинитися на декілька діб. Так, я тут провела, ну, десь тиждень, здається. От. Але мені треба так-то і так-то. Я прям пояснювала, я так прям пояснювала е, і розмовляла з ними. Ну, як насправді е, в Пуранах написано, що там було звернення, здається, Калі до людей, і вона сказала: дитя моє, розмовляй зі мною так, якби ти розмовляв з люблячою матір'ю своєю. І от іноді так я, коли <clears throat> загові-, заговірних там слів, чи якихось там ритуалів, чи заговорів, ну, тут часу нема, то лінька, то ще щось, треба знайти час для медитації. І медитація — це може бути як молитва безмовна, але або молитва своїми словами, е, з подякою, зі зверненнями. І коли це все проговорюєш, це можна використовувати, ну це і є, знаєш, якщо ти, наприклад, не віриш тільки а, все, що, ну, начебто доказано, психологічні якісь такі, знаєш, моменти, то це як психологічна методика. Ти коли це все проговорюєш, проговорюєш, ти ще раз а, ну, коригуєш свою думку і дійсно переглядаєш, що тобі треба, що тобі тут не подобається, що тобі подобається, що тобі надо, що тобі не надо. Тобто ти більш зосереджений, ніж коли ти там в думках щось е, тримаєш. Да? От кажуть, спочатку був задум, потім було слово, а потім ти це все записуєш. От. А це я намагалася зняти відосик, а я спостерігала за кицькою, за котиком, а, який спостерігав, чи там батерфляйка була, чи там якась птичка маленька. І котик так спостерігав, хотів оте все схопити, зловити. Він е, полював, е, не скажу, що мишкував, бо то не миша, але нічого не вполював. От. <laughs> А я зняла такого ось відосика, наскільки це мені вдалося, але дуже цікаво було спостерігати за кошеням. А далі ми з тобою сходимо, пообідаємо. Це в мене був такий ланч, обід, корейська їжа. Мене запросили в такий ресторанчик. Господар тут справжній кореєць, стаф ні. А він ідентичні, ну, і позиціонується як класична корейська їжа. От, а після ми з тобою, це вже, здається, чи другий день? Так, це другий день, тому що я ж кажу, з клаптика в відосики, хронологія в мене трошечки тут якось вона загублена, хронологія подій, а я якось так от все склеїла, намагалася, щоб воно якось так було більш-менш логічно. А це моя улюблена кав'яренька, ось, яку я приходила, щоб попити кави. І дуже дякую персоналу за те, що вони також були pets-friendly. І що тут ще наливаючна після обіду, десь після, ну, більше до вечора ближче, вони наливають, е, ну, працюють як по прикладу Wine Connection, от, можна вин, вина попити. Ось, ну, я не п'ю чай, я алкоголь не вживаю. От, я, я сказала, що можна, звісно, сидіти з песиками на вулиці, але багато довго ти на вулиці не висидиш, а, тому що воно жарко. Е, я люблю жару, але все має бути в міру. Наприклад, після обідня жари, жарень, жарень – це щось страшне. От, і вони дозволяли сидіти в закладі під кондиціонерами саме з песиками. Так, це оцей котик. Точніше, тут багато котиків, схожих один на одного. Бачиш, чорненький, з біленькими плямами, вилизується. Він не голодний. Він приходить, хоче погратися, щоб його погладили. О, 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 красу, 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 чистоту, бачиш, ем, туалета намивається, намивається. І окрім того, що його і так тут годують, тут ще і постояльці, європейці також йому різні вкусняшки купляють, несуть йому то корм сухий, він ще перебирає, тобто який їсти, який не їсти. А те, що він такий до людей прям підходить і мяукає, мяукає, ну, хоче уваги.
А це вже після обіду деякі справи на сьо-, на той день були повирішені, а деякі перекладені на інший день. А я думаю, що треба сходити в магазин і хочу тебе також запросити, друженька, подружка, прогулятися зі мною в магазин, подивитися, що до чого. Щось ми з тобою обов'язково купимо, прикупимо, а потім я зроблю розпакування і сподіваюсь, тобі буде це трошечки цікаво. От, нічого такого масштабного ми купляти не будемо, тому що це простий звичайний севен елевен. А, ось, ось, ось зараз пригадала, що, що мені не подобалося і чому ж все-таки переїхати. Тому що там, де ми оце з песиками зупинилися, там нормальних магазинів поруч не було. Це я зараз хочу взяти помела, джекфрут і папаю. От, тільки були севен елевен, такі оці маленькі, а як коли ти без транспорта, да, то постійно на таксі туди-сюди їздити, а, щось там купляти. А нормальних таких супермаркетів, де б можна було придбати хліб добрий, чи пекарень, чи, ну, от інтернешнл, європейську їжу не було.
Розпаковка. Розпаковочка. Розпаковочка з любимого магазинчику. Так, це в нас йдуть знов в'ялені банани. Вялені банани з медом. От двісті двадцять грамів тут. Ой, я не пам'ятаю, скільки це треба подивитися. А, так, а, за скільки я їх купляла? Угу. Вялені бананчики. А далі, не дивуйтеся, це бомжовка. Локшина, яку просто окропом заливаєш, потім ставиш це, як його називають? Господи, микрохвильовку. Микрохвильовочку, і там оце грієш декілька хвилин. Ага. Така локшинка. О, тут якийсь промоушен проводиться. Це що, купляй цю локшину, щось шукай під кришечкою і виграєш айфон? Ну, не знаю, не знаю. От якась така локшинка. Не самий корисний харч. Так, мій улюблений шоколад. вісімдесят відсотків какао не було, тому все отакий. Це я ніяк не розпакую чемодан з речами моїх дітей малих. Так, це в нас іде чек, якої херні я набрала. Так, що я там купляла? Ну, це я потім подивлюся. Тут так воно мілко, що мені ніхіра не бачно. Водичка, водичка проста, звичайна, питна.
А, і мені ще соломинок туди поклали, на той випадок, якщо я буду пити водичку. І, звісно, фрукти. Фрукти – це головне. Це моя улюблена оця помела, я вже показувала її, якось розповідала. Моя улюблена папая. І ще джекфрут. Джекфрут – це щось на кшталт, його ще називають хлібне дерево, до речі. От. Теж має бути. Ось таке. От така в мене розпаковочка, нічого особливого, іначе майже нічого зайвого, не враховуючи ту локшину.
Ну що, друженька, подружка, оце таке е, відео получилося. Дуже дякую тобі за перегляд. Обіймаю, цілую і, як завжди, до зустрічі в наступному відосі. Люблю тебе!